Прилинь до мене, чарівниця мила, і запалай зорею надо мною. Нехай на мене промінь твій впаде, бо знов перемогла мене ворожа сила. Знов подолана я не маю сил боротись. Я не журюся, я знала, се прийде. Спокійно я боротися не хочу. В душі у мене інші бажання. Я хочу слухать річ твою урочу, і на чолі своїм твоє сіяння почуть бажаю, хоч єдину мить. Прилинь до мене, чарівниця мила.
Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипали квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співала все, сміялась і бриніла, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна, для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташинні, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Знов весна і знов надії в серці хворім оживають. Знов мене колишуть мрії, сни про щастя навивають. Весно красна, любі мрії, сни мої щасливі, я люблю вас, хоч і знаю, що ви всі зрадливі.
Дивлюсь я на яснії зорі, смутні мої думи, смутні, сміються байдужії зорі холодним промінням мені. Ви зорі, байдужії зорі, колись ви інакші були, в той час, коли ви мені в серце солодку отруту лили.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Хотіла б я піснею стати у сюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинули співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніше, ніж зорі яснії, гучніше, ніж море гучне.
Співуча квітка Леся Українка дарує людям радісні пісні, талановита, геніальна жінка, скарбниця української землі. В ній наполегливість і сила, життям омріяні думки, натхнення, відданість і віра, пісенність, творчості рядки, жага життя, співучість, мрії, визнання світом на віки, її рядками щирість віє, вірші, пісні, казки, думки.